Кожне місто має свої цікаві історії. Полтава – це не виняток. Опинившись тут, можна наче на деякий час переміститися в минуле і стати ніби частиною історії. Дійсно, коли перебуваєш в істинно історичних містах, насправді відчуваєш те, що ніби є реальна можливість подорожувати в часі та приміряти на себе різні ролі. Як і у більшості українських міст, у Полтаві є багато гарних місць. Одним з таких є Хрестовоздвиженський монастир. Він виконаний у стилі бароко і став одним з небагатьох в Україні семиголовим собором. Також тут є майже п'ятдесятиметрова дзвіниця. Сама історія храму починається з середини сімнадцятого століття. Під час Північної війни дома храму була ставка Карла дванадцятого. За часів ес ер ес ер монастир був закритий, але зі здобуттям незалежності святиня знову почала працювати. У Полтаві є багато різноманітних визначних пам'яток, які зацікавлять кожного. У першу чергу слід заслуговують на увагу. Наприклад, Іванова гора. Це місце вважається справжнім історичним центром міста, де є чудовий оглядовий майданчик. У різні історичні періоди тут будувалися такі споруди, як фортеця, яка допомагала перешкодити настанню шведів. В даний час, опинившись на Івановій горі, можна подивитися на експонати місцевого музею, відвідати монастир на пагорбі, розглянути пам'ятник галушкам. Тому що, мандруючи Україну, не можна не зазирнути на день у Полтаву і не потішити себе справжніми полтавськими галушками. А ще в Полтаві є дивний пам'ятник свині. Дивно подивитися на пам'ятник свині, встановлений у місті. Заради справедливості треба зауважити, що в Полтаві звели аж два такі пам'ятники. Один пам'ятник можна побачити біля інституту по свинарству, а біля аграрної академії розташований другий пам'ятник свині, яку женуть лози хлопчик та дівчинка. На пам'ятнику є цікавий надпис «Вічній годівниці українського народу».
І ще про один пам'ятник хочеться розповісти. Це пам'ятник, присвячений Полтавській битві, розташований біля парку Перемоги, головного місця масових гулянь. Це пам'ятник полковнику Келіну та доблесним захисникам Полтави, сміливість та відвагу яких символізує бронзовий лев. Наприкінці алеї знаходиться Полтавський національний технічний університет, студенти якого мають таку забавну прикмету. Перед іспитом треба потриматися за хвіст лева, і тоді успіх забезпечений. Полтава тісно пов'язана з містикою. Будинок номер сорок по вулиці Пушкіна Полтавщина давно вважає одним з наймістичніших в Україні. Існує легенда, пов'язана з будинком номер сорок по вулиці Пушкіна, біля якого завжди в'ється зграя чорних ворон. У середині дев'ятнадцятого століття тут був готель. Справи у власника цього закладу йшли вгору. Раптом з'явився дивний клієнт, на голові якого був чорний капюшон. Клієнт зажадав найкращий номер, розплатився за нього за кілька місяців наперед і зник. З кімнат він більше не з'являвся, а з усіх своїх потреб посилав свого слугу. За кілька місяців раптово слуга зажадав лікаря. У ліжку був старий, задиханий та вмираючий. Хтось відчинив вікно, і в цей момент старий і помер. І з цього дня тут з'являється величезна зграя ворон, що кружляють біля вікна. А після смерті старого власника цього готель був зруйнований. І ще ось одна цікава історія, але це про Олімпіаду. Естафета Олімпійського вогню – урочистий захід, в якому беруть участь найкращі спортсмени планети. Все йшло добре і гладко, допоки олімпійський вогонь не досяг Полтавщини. На території Полтавської області олімпійський вогонь гас чотири рази. Також вогонь погас одного разу прямо на кордоні з Харківською областю. Після цього жодних випадків з загасанням олімпійського вогню вже не було. І це було на Олімпіаді вісімдесят.
А ось ще одна цікава історія про річку Ворсклу. Існує така легенда, що напередодні Полтавської битви цар Петро спостерігав за переправою військ за допомогою підзорної труби. І в цей момент лінза випала і покотилася в річку. Тому цар обурився і сказав: «Ця річка злодійськла». Однак річка Ворскла згадується ще в повісті временних літ у дванадцятому столітті та в Іпатівській летописі, яка була написана у п'ятнадцятому столітті. Сама назва річки складається з тюркського кореня «ворськ», назва одного з племен, та болгарського суфікса «а». За іншою версією, назва Ворскла походить від скіфо-сарматських слів «злодій» і «скіл» у значенні «біла вода». У Полтаві розпочинали свою діяльність відомі письменники та поети. І розпочинав свій творчий шлях поет та байкар Леонід Іванович Глібов, який народився у селі Веселий Поділ, тепер Семенівського району. Більшість свого життя прожив у Полтаві уроженець Миргорода, письменник-класик Панас Мирний. Майже тридцять років прослужив у Полтаві керівником контрольної палати Володимир Дмитрович Ахшарумов, поет та громадський діяч. Але відомий це ж все ж Микола Гоголь, найвідоміша особа в Полтаві. Гоголь народився під Полтавою у селі Великі Сорочинці, навчався у самому місті і навіть писав у Полтаві багато своїх творів. Саме у Полтаві Микола Васильович написав свій великий твір «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Окрім Гоголя, в цьому місці працював та деякий час жив письменник, основоположник української літератури Іван Котляревський. Також математик Микола Остроградський теж навчався у Полтаві. Працював тут і вчений Володимир Вернадський. Полтава – це затишне місто, в якому з повагою ставляться до національних традицій та зберігають пам'ять про своїх славних предків.